Бджоли створюють цей продукт, щоб захистити себе від найнебезпечніших ворогів. Він зупиняє ріст грибків. Він блокує бактерії і навіть віруси. Бджоли наперед знають, які патогени атакуватимуть у майбутньому, і створюють потрібний захист самостійно. Цей захист – прополіс. Вчені десять років досліджували, як передати його силу в серце вулика у стільники. І вони зробили це. Так з'явилася прополісна вощина. У стерильний бджолиний віск вводять фракції натурального прополісу. Це дає бджолам не просто матеріал для будівництва, а живий імунітет. Доведено на дев'яносто п'ять відсотків зниження грибкових захворювань, плюс шістнадцять кілограмів меду з вулика і до дев'яноста відсотків збережених бджолосімей. Її вже використовують у США, Канаді, Європі і по всій Україні. Прополісована вощина – це не просто інновація, це повернення до природної сили.